Тетяна Адаменко. Засинальна казка. Тім анітрохи не хотів спати, ані скілечки. Хай мама вже вимкнула світло, хай ковдра м'яка і тепла, хай голові добре лежиться на подушці. Але спати він не буде. Він буде дивитися у вікно. Темно, нудно, хмарно, бо весь день йшов дощ, і нічого не відбувається. Довгаста сіра хмара заступила собою місяць і стала жовтаво-білою, схожою на дирижабль. Тім простягнув до нього руку і опинився в м'якому шкіряному кріслі біля ілюмінатора. В ілюмінатор було видно, як швидко і тихо крутяться пропелери двигуна. Вони мчали вчвал, обганяючи справжні хмари. Куди ми летимо? Вголос подумав Тім. Тримаю курс на причальну щоглу хмарочоса, обізвався пан дирижабль. Ще три хвилини, і я спати. Тім подивився вниз і побачив острів, де хмарочоси росли, як гриби. А я не буду, відрізав Тім і перебрався на щоглу вітрильника посеред моря. Куди ми пливемо? Запитав Тім. До порту, відповів пан вітрильник. Ще дві хвилини, і я заякорюсь. Ох, сподіваюся, мені дістанеться місце подалі від пароплава. Він хропе в три труби. Як же я хочу спати. А я не хочу. Тім ухопився за канат повітряної кулі. Перелізши до кошика, він помітив, що вогонь з пальника гасне, і повітряна куля плавно опускається дедалі нижче. Куди ми летимо? В ангар, відповіла пані повітряна куля. Через хвилинку буду спати. Дивись, сонце вже спустилося у море. Оце я затрималася. І пані повітряна куля так позіхнула, що мало не проковтнула птеродактиля або рамфорінха, бо Тім не роздивився. А я спати не хочу, набурмосився Тім. До слова, сонце знову підіймається, ранок, не час спати. Але це підіймався яскравий, лискучий, жовтий підводний човен.
Тім відкрутив люк і заліз усередину. Вперед! Тобто вниз! Скомандував він. Човен почав опускатися, але на піщаному дні човен одразу ліг на медузну подушку і накрився ковдрою з риб'ячої зграї.
Я так люблю поспати.
Зізнався пан підводний човен і тихо забулькав підзорною трубою.
Так люблю поспати, дуже-дуже спати. Ар-р-р-р.
Буль! Я не буду спати, відрізав Тім. Ні за що не бу... Буль! У бульбашці повітря він почав підніматися нагору і злетів на палубу пароплава. І тут пан пароплав так схропнув з усіх трьох труб, що бульбашку з Тімом аж підкинуло до місяця. І цей спить, а я не хочу, позіхнув Тім. До Тіма підлетів птеродактиль і подивився на нього з цікавістю. Іди, лети спати. Киш! У відповідь птеродактиль дзьобнув бульбашку та луснула з тихим приємним дзвоном. Тім почав падати. Він упав прямо на спину жаброплава, або це був човнопад, або ще один вітрожабель, або па, по, тушка, подушка. Тім щокою лежав на подушці і посміхався уві сні. І навіть місяць позіхнув, дивлячись на те, як солодко і міцно Тім спить.